У самому серці старого міста, між книжковою крамницею та кав'ярнею, ховалася крихітна лавка без вивіски. Її ніхто не помічав, поки не загубить щось важливе – посмішку, надію чи навіть мрію. Одного дня туди забігла дівчинка на ім'я Міла. Вона загубила сміх. Він просто зник після сварки з подругою. «Що шукаєш?» – запитав сивий продавець із очима, як ключики. «Мій сміх», – прошепотіла Міла. Він порився в полицях, дістав баночку з блиском, відкрив, і з неї випурхнув веселий дзвінкий звук. «Ось він», – усміхнувся продавець. «Але пам'ятай, сміх знаходиться там, де ти пробачаєш». Міла вибігла з крамнички, навіть не помітивши, як вона зникла за спиною. З того дня вона більше нічого не втрачала, бо навчилась знаходити.